Друзі, доброго дня! Сьогодні вівторок, тридцяте серпня. Хочу зняти відео на тему хвороб винограду на дозріваючих вже гронах. Коли виноград на стадії дозрівання і от цепляється на нього хвороба. Я тут пасинки удаляв, так як в попередніх відео розказував, що треба проводити зелені операції, вдаляти пасинки. Ну, все одно десь пропустив. От. І ось дивіться на прикладі ось цього пасинка. Тут я його обрізав, але він новий виріс. Ось я його зараз обріжу і продемонструю. Оце хвороба, грибкова хвороба, бачите, яка вже прицепилась на цьому винограді. Ось другий також пішло, бачите. Це виноград, сорт винограду Шахіня Ірана. Дуже гарна нарядна грона, така дуже красивий окрас у ягоди. Дуже красива ягода, крупна, здорова ягода, ось порівнюємо з п'яти копійками. Ягода дуже гарна, красива. Але є в нього такий недолік, він не стійкий до хвороб грибкових. Ну, що я можу порекомендувати? Ну, якщо ви будете купляти саджанці, замовляти, то увагу, звісно, треба звертати, щоб була красива грона, щоб смачна ягода була, але треба дивитися і на стійкість цього сорту до хвороб. Тому що якщо просто взяти, посадити саджанець, ну хай зробити дві обробки на початку літа, а потім просто тільки наблюдати, як дозріває ягода, то обов'язково на нестійкому винограді прицепиться ця хвороба. І ягода взагалі може, тоді взагалі ця ягода не визріє. Так що звертайте на це увагу, коли будете купляти саджанці винограду. Ну і другий момент також от у північних регіонах, в тому числі на Київщині, е, треба звертати увагу на е, при покупці, щоб є сорти раннього, суперраннього е, сроку визрівання, середні є, пізні. Ну, я рахую, що пізні взагалі не варто в нас сажати, тому що вони навряд чи що вони визріють. От. Ну, середньо-пізні ще, ще можна спробувати. Е, ну, це вже залежно, які будуть погодні умови. Ну, давайте подивимось на прикладі другого. Це в мене сорт винограду Кадарка. От я його посадив на бесідку. Ну, от бачите, гронки такі невеличкі в нього. Але який в нього дуже великий плюс, я от за Е, скільки років вже я ні разу його ні разу нічим не обробляв, ні разу його не вкривав на зиму. Тобто він, е, він не боїться ні морозів, ні грибкових захворювань. Ну, самі гляньте, от яке листя він має. Листя тут нагадує <laughs> кірзовий чобіт. Тут ні одна болячка не візьме. От. Ну, але один мінус, що він такого ізабельного смаку, ягода невелика і, ну, на вино він дуже хороший, ідеальний. Ну, давайте теж подивимось наступний кущ. Це я тут садив, воно якби виходить на центральному вході. Я саджав такі, щоб були грона красиві, крупні, нарядні сорта. Ну, от, Шахіня Ірана, це перший, а другий це сорт винограда Монарх. Ось п'ять копійок, ось, будь ласка, така слива висить. От такі, такі ягоди, такі грони. Ну, він не урожайний. Він не урожайний, його нормувати абсолютно не треба. Е, урожай невеликий, невисокий в нього. Але форма ягоди і такі бочоночки, і плюс, ну це, мабуть, мабуть, буде рекордсменка оця ягода. Тут десь біля тридцяти грам буде, якщо не більше. Ну, побачимо. Ще він поки дозріває, він так все ближче до серед... раннього середнього сроку визрівання. Стій, стійкість до захворювань у нього така більш-менш нормальна стійкість. Ну, бачите, от на ньому я молодий прирост, я не бачу поки ніяких проявів хвороби. Тобто він поки тримається. Але якщо рядом у нього буде такий сусід хворобливий, то може ця хвороба бистренько перескочить і на нього. Так що треба робити обов'язково ці зелені операції. От. І ще хочу сказати по поводу пізніх сортів. Ну, є такі пізні сорти, які можна довго зберігати в домашніх умовах, навіть, ну, при правильному зберіганні вони зберігаються до восьмого березня навіть лежать і не втрачають свої смакові якості. Ну, на моєму, на моїй ділянці це є такий сорт Нізіна, він пізній, дуже пізній. І скільки б він не висів, не визрівав, в нього все одно така кислинка залишається. Такий солодко-кислий він. Але зберігається він нормально, до Нового року лежить. Ну, якщо когось цікавить ця тема, то можете подивитись, є такий чудовий у нас виноградар з Полтавщини Володимир Шпак. У нього там є цікаві відео і матеріал посадковий цих сортів. От, там у нього дуже познавальні такі відео по поводу зберігання винограду на зиму до весни. Ну, і ще що я хочу сказати. Ну, от коли ви е, Обрізаєте оцей кущ хворобливий. Після обрізки я стараюся от таким дезінфектором, дезінфектором отак його обробити і потім уже йти до здорового куща, тому що через це можна теж занести хворобу. Ну, таке відео хотілося зняти, так що при посадці звертайте увагу на ці два моменти. Вірніше, при покупці саджанців звертайте увагу на ці два моменти. От, ну і на цьому все. Дякую за увагу. Всім міцного здоров'я, мирного неба і гарного настрою. Всього доброго.